Так, ну оскільки у Ілона Маска біла гарячка, доведеться його замінити. Я вже деякий досвід маю. Чи то мені так просто здається. Спочатку це буде якийсь безпілотний літальний апарат, тому що я не хочу жертвувати екіпажем. Мені для того, щоб вивести людину на місяць, треба система ретрансляторів. О, це навіть схоже тепер на супутник. Типу, це Старлінка, ну тільки не Старлінк. Це буде Стьоплінк. Оце от те, що діду треба. Тепер треба створити апарат, який доставить його туди. Це воно. Оце діду треба. Хоба. Щось, здається, носій буде замаленький. Чесно. Я гадаю, що все накриється пиздою. Фух, ну з Богом. Вмикаю САС, система автоматичної стабілізації. Це дуже неоптимальний вихід на орбіту. Це, блядь, залупа. Але мені можна. Ну, а зараз цю за***ня посадити. Бля, я йому палива не лишив. У мене ще є парашути, але це навряд чи якось допоможе. Хоча сідатиму на воду. А? Як тобі таке?
Elon Musk.
Мудак, сука. Абсолютно вертикально.
Ідеально вертикально, Морті, з біса ідеально!
І ніжно. Ну, червоне яке. Стоп, а в мене ж є ще ось це паливо. Скільки мені не вистачає? Геть херні. Це, звісно, буде дуже довго, нудно, але дієво. Газуємо.
2 hours later.
О, так. Налажав, а тепер виправляю все. О. Оце воно. Ого.
Місяце, привіт.
Oh, hi, Mark.
Так. Ну все, це тепер бак зі сміттям. Від'єдную. Вводжу його в роботу. Все, до побачення, материнський корабель. Я збудую собі власну орбіту з блекджеком і шлюхами. Діляємо ще одного за***ня. Ну і останній за***нь може вже від'єднуватись. Вже його не загублю. Ну а ти прощай. Ідеально. А тепер, леді і джентльмени, в мене є зв'язок для всяких дронів навіть на зворотній стороні місяця. І ось чому. Якщо буде на цій стороні якийсь ровер, якийсь безпілотний літальний апарат або просто якийсь безпілотний апарат, він зможе зв'язатися з супутником, супутник з супутником і землею. Практично інтернет, але не інтернет.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
На цьому поки що будемо закінчувати цей випуск.